Слава Україні!
Українські націоналісти змінили абсолютно історію України, історію світу. І сьогодні також ми вшануємо білоруського націоналіста Михайла Жизневського, який переїхав із Білорусі в Україну через репресії, які були в його рідній країні, вступив тут в українську націоналістичну організацію і повністю віддав своє життя Україні і майбутньому української нації.
Рівно десять років тому українці зібралися тут, щоб показати, що вони не раби. Тут відбулося кроваве водохреща. Зараз боротьба продовжується на різних ділянках фронту та всередині країни. Націоналісти виборюють своє теперішнє та майбутнє, але завжди пам'ятають про своє минуле. Слава Україні!
До молитви! До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Михайлу Жизневському тричі!
Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!